Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
Сьогодні ми будемо грати в гру білки.
Білки, яку запрограмував на Scratch Віталік.
Віталік.
Поїхали! Це така дуже...
Я сама білка.
Ти сама як білка? Їж моркву, так? Вона така жартівлива, ця гра. Ну, треба тут що робити?
Проганяти білок.
Проганяти білок. Ой-ой-ой. Вони такі, що їх треба проганяти. Ой. Час 30 секунд, так? Ой-ой. Ну, бачиш, це жартівлива гра, звісно, ми білок ніколи не ображаємо.
Білка. Бідні.
Все, час вийшов, тут 30 секунд дається, так? І я 21 білку нібито прогнала. Ми не ображаємо білок. Пока-пока.